Мушу зізнатися, іноді навіть кумедно виглядає, як з такою, знаєте, псевдоцікавістю, з якоюсь такою інтригою, з, такою, з таким завзяттям е, люди е, досліджують ці чутки і циркуляцію чуток про кадрові призначення. Ось зараз маю змінити уряд. О, хто буде новим прем'єр-міністром? А це не буде. А то будуть, міняють того міністра. О, там хто буде там тим міністром. Я, часто кажучи, ось навіть і не розумію, навіщо з, такими, з таким зачудуванням спостерігати за перестановкою ліжок у борделі? Ну, шмигаль, хмигаль, буде якась жінка, дівчина, може буде ще хтось інший. Яке це має значення в моделі одноосібної влади як такої? От я, яке, Який сенс обговорювати прізвища стрілочників не, в умовах, коли ну, просто від, від всесилля і всемогуття просто казиться не, система, то навіть не система, а просто один центр влади, який просто є одним, і, і, і іншого і нема, і не було, і таке враження і не буде. Зараз велику таку інтригу має прізвище нового прем'єр-міністра чи прем'єр-міністрки, як то правильно, фемінітиви вживати чи не вживати доречно в цьому випадку. Але насправді це ж є посада, яка називається Прем'єр-Ніхто. Тобто в аномальній суперпрезидентській Офісу Президентській Республіці посада прем'єра ніхто. В Принципі значення немає, бо це є особа, яка просто сидить в з і підписує акти виконаних робіт. Причому виконаних робіт для іншого центру влади, центру прийняття рішень, центру прийому на роботу і звільнення з роботи, і центру всього, ну, центру українського Всесвіту на вулиці. Банкові. Тому ось ця вся постійна циркуляція, оця, оця каналізація прізвищ, хто на яку посаду йде в межах замкнутої системи, воно, в принципі, сенсу немає, бо ми дуже часто обговорюємо заміну нулів на нулів, зеро на зеро, лизодупів на лизодупів, підневільних на підневільних, гвинтиків на гвинтиків, підписувача акта робіт на нового підписувача акту робіт. І, власне, коли в нас взагалі вся кадрова, а це ж серйозне, стратегічне державницьке питання, коли в нас вся державна служба взагалі, оцей сон чиновництва, перетворено просто в рокіровку технічних виконавців волі Государя, причому безмовного, нижче трави тихше води. То ми в принципі і, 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 і ну, губиться сенс на, на серйозному якомусь політологічному чи конспірологічному, там з інсайдами, хто там буде, говорити про, про, знаєте, про цей колообіг ноунеймів в, в межах замкнутої системи, сполучених до одного центру посуди. Бо саме такою зараз виглядає взагалі вся державна махина, машинерія, вся, вся державна вертикалі. Це є та совка колод, в якій люди бігають за новими малюнками на картах однієї тої самої колоди. І це все по коло, в нашому випадку я прошу звернути увагу ще на абсолютно такий. Ну, якийсь теж доволі клоунадний такий, такий штришок аспекту у нас, якщо ви подивитеся на прізвище, бо тож кліка вже шостий рік пішла на своє вкорінення, так? досвід, стаж, Та якщо подивитись на прізвище основних ключових посадовців, ну, перше, вони дуже довго, і з іншого боку, вони, розумієте, вони, вони є якісь індіго. Це є якийсь світ ще має вивчати кількість таких талантів в галузі державного управління і державного менеджменту і державного естеблішменту. Це ж всебічні генії. Якщо ви подивитесь по, по дуже багатьох прізвищах, які на дуже високих посадах, вони за свою... Бурхливу, дуже таку блискавичну карколомну кар'єру вони встигли поочолювати. Є такі випадки, коли по кілька відомств. Причому відомств настільки різногалузевих і різнопланових, ну ж, це, це, це індію. Таке враження, вони в трорічному віці почали цитувати Шевченка, в п'ятирічному віці знали каменяр Івана Франка, зі листя на пам'ять, цитували, знайти, а в школу йшли вже, знаєте, з можливостями алгебраїчні задачі розв'язувати. Ну, то ця всебічна геніальність, наприклад, Чернишов. Тобто людина займалася і Нафтогазом. Дуже специфічна, дуже професійна галузь. Ну, тобто, це галузь суто для професіоналів. Бо вона, вона власне, галузева. Так? Потім Міністерство розвитку територій, адміністрація обласна. Значить, Під нього пізніше створили ціле, під, ціле. От, е, я хочу сказати підприємство, то воно так і є, бо то, знаєте, освоюють кошториси, пилососять бюджет, ціле міністерство єднання. тобто, тобто Людина фахівець у всьому. Те е, самий міністр оборони, якого зараз вже спихають послом. Та? Привіт всім дипломатам, які все життя працювали на дипломатичній службі, робили дипломатичні е, кар'єри. Послом хочуть послати в Америку. А в, а в нього такий трамплін від фонду держмайна. Ну, що взагалі? Питання приватизації управління активами. Е, е, людина має магістратуру і освіту по фінансах, і тут війна, ведення війни. Геній. indio, uh, eu sei... Як кажуть, з зв'язками з Деркачем, міністр енергетики Галушенко, ну він взагалі в різних галузях зумів пострибати. Перше, це є фаховий МЗСник, так? тобто це людина з системи МЗС, міжнародні справи. Потім займався кору... перепрошую, боротьбою з там, в іншому відомстві. Потім працював в системі юстиції, тепер енергетика. Що, що це крім дружби з основними. Діячами на вершині, що сполучає, що об'єднує ці галузі. Дуже різні. У нас індіго працюють ну, руки майстерні на всі діла. Е, наприклад, міністр культури до культури прийшов з багаторічного е, е, досвіду послом. Причому в дуже козирних країнах, як Бельгія, наприклад, представляв в Євросоюзі. Пізніше атомна енергетика, а пізніше культура. Ось такий ну, обшир знань, обшир обдарувань. Так? Ну, там чи сільське господарство, у нас є міністр, який теж до сільського господарства прийшов з фонду держмайна, тобто така перетасовка. Тобто, де сільське господарство йде аграрії, а де фонд держмайна заводи. Тобто, це такі ідеологічно, класово, ну, якби протилежні навіть, кластери, пласти. У нас не звільняють, не виганяють. Не журять за провали. У нас просто або переводять, або перетасують, або пере, пере, перекочують, перекачують, ну тобто щось інше пере, або послом, якщо, звичайно, пощастить. От якщо пощастить, якщо людина вислугу зробить таку перед системою, перед, перед, перед владоможцями, ну то тоді почесно дозволять звалити. Тому що тільки в бананових республіках, як ви розумієте, посада посла розцінюється як гонорар, як винагорода за вислуги, за можливість просто втекти з абсолютно катастрофічної. Осе, тому все те, що ми говоримо, взагалі кадрові перестановки, як такі, вся та кадрова веремія, ота вся перверзія, де всі одні по колу ходять, воно свідчить про, про дуже серйозний, вже чисто політологічний е, такий, такий феномен. Ми говоримо взагалі про владу, як таку, як про формат кліки. Тобто, це є замкнута система, структурально замкнута система, спільнота, яка може черпати. Будь-що кадрове, лише з поміж своїх, лише в межах свого, свого оточення і, і, і свого колообігу. Від того, що поміняється ліжко у борделі, сам каркас одноосібщини абсолютно ніяким чином не зміниться. І не постраждає, тому що є одне прізвище, одне єдине на весь всесвіт прізвище, яке абсолютно відповідальне за абсолютно все в підімнутій, в такій жорстко централізованій е е е країні. І ми прекрасно знаємо, яке це е прізвище.